Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти велів кожному, як жертву Твою приносити, і вічні Твої добра всім даруєш. Ти, що нове приношення милосердно приймав, прийми нині принесені слугами Твоїми парафіянами села Фащівки, їхніми гостями, і сподоби їх душ, і сподоби, що були покладені у вічних Твоїх скарбницях, даруй їм достатність прийняття мирських Твоїх діб, усім, що корисний їм, бо благословиться Твоє ім'я, прославиться Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Ти сотворив з небуття небо і землю, море видиме, невидиме словом Твоїм, що повелів землі родити овочі, фрукти і зілля, і дерева на потребу людям і тваринам, і кожному за насіння мати плід, і не тільки зілля на поживу тваринам, але для тіла недужих цілющим стати. Ти зволив невимовної Твоєї доброти, просимо Тебе думкою, устами благослови ці різні роди овочів, фруктів, зілля Твоїм милосердям, силою даної Тобою, вилий Твоє нове благословення ласку, щоб вони людям і тваринам проти всяких недуг і скверні були захоронені. Бо Ти є Бог наш, ми Тобі славу видаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти звелів через слугу Твого Мойсея, щоб Ізраїлеві сини приносили єреям снопи нових плодів і брали плоди найліпшого дерева, і раділи перед Тобою, Богом Твоїм. Прийди, милосердний, на наш заклик і зволь вилити свою щедрість, Твої благословення на нас і на овочі, фрукти, і на зілля плодів, що їх вдячністю приносимо Тобі <clears throat> у свято преображення, щоб вони принесли поміж людям, тваринам і звірині проти недуг, пошестей, ран, лиходіяння, чарування, ворожби, укусів зміїних або інших шкідливих звірів, проти диявольських насмішок і хитрощів, і де б вони не були покладені, внесені жменею добрих діл, за молитвами преблагословеної Владичиці Богородиці нашої Марії, були прийняті милосердям і щедротам чоловіколюбним народного Сина Твого, з яким Ти благословений є, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Кадило Тобі приносимо, Христе Боже наш, як приємний запах.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показався ученикам славу Твою, скільки змогли.
Нехай засіяє нам грішним світло Твоє повсякчас, молитвами Богородиці Світлодавче, слава Тобі, переобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам славу і славу, скільки змогли.
А, ти тут? Ну, я думав, то
Нехай засіяє нам грішним світло Твоє повсякчас,
Благословиться освячується
молитвами Богородиці Світлодавче, слава Тобі, переобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли.
цей день, цей праздник. Це освячується. Для славу сина Святим благим
Нехай засіяє нам грішним світло Твоє повсякчас,
повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже,
молитвами Богородиці Світлодавче, слава Тобі, переобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли.
хліб, овочі, фрукти, плода.
Нехай засіяє нам грішним світло Твоє повсякчас, молитвами Богородиці Світлодавче, слава Тобі.
Хай Бог благословить вас, гарне свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Хай ті фрукти і овочі, які ви будете споживати, будуть корисні для душі і для тіла. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!